Оце, грубо кажучи, варіатор. Отак іноді з ним буває. І це реальна жива історія. Він просто тупо розсипався без навантаження. Якщо на варіаторі їздить легесенько, спокійно, без пришвидшення, без буксування в сугробах, без буксування в багнюці, без буксування в піску, взагалі навантаження, слово букс і варіатор забудьте. От чим більше ви буксуєте, тим більше у вас шансів отримати, якщо не отаку штуку, то задірено в таких щочках. Взагалі, оця штука, вона роз'їжджається, але тут заклинило до такої степені, що воно вже нікуди не роз'їжджається і стоїть у нас тут як декорація, навіть подшипник не крутиться. Так от, друзі, якщо цепь або пасок, який тут їздить, наробить отут бороздочок, то буде у вас подергивання. Таке враження, як будто ви їдете. От зараз дуже багато людей можуть з'ясувати, як це. Місто, де їздили танки. Знаходите таку дорогу і їдете. І якщо ви відчуваєте на рівні дороги, що у вас отака історія, розумієте, що варіатору приходить легесенька жопа. А взагалі треба в голові тримати, що, ну, як мінімум раз в шістдесят тисяч в варіаторі треба міняти мастило. Ще залежить дуже багато від виробника самої коробки, тому що деякі коробки вони їздять там сорок-п'ятдесят тисяч, а деякі їздять і двісті, а є що і більше їздять, типа Mitsubishi і інші коробки. Тому варіатор — це про те, як максимально дешево зробити автомобіль. Тому що, в принципі, якщо убрати корпус і мозок, все, ось вся коробка варіатор, оцей вузол. Більше там майже нічого нема. Тому, друзі, варіатор — це про дешево зробити автомобіль.